Якось до одного пастора прийшла молода сім'я, яка хотіла розвестись. І вони хотіли розвестись по тій причині, що вони вже не відчували любові один до одного. І коли вони прийшли до нього, він їх запитує: ну що ж, ви вже не можете жити один з одним? Вони кажуть: так. Ви вже взагалі не відчуваєте ніякої любові один до одного? Вони кажуть: так. І він їм каже: ну що ж, у нас не залишається ніякого іншого варіанту, окрім того, щоб вчитись любити. Тобто, друзі, він цим хотів показати, що саме головне в любові – це рішення діяти, а потім е, емоції і почуття. І для того, щоб нам мати оцю, так скажемо, любов в повній мірі, в тому числі, да, якби мати і чувства до іншої людини, нам потрібно е, робити рішення, вольове рішення, діяти, робити добрі їй вчинки, робити їй приємно і так далі. І потім в результаті ви побачите, що у вас будуть просинатися ці чувства, у вас все більше буде позитивних емоцій до цієї людини. І сама головна мотивація для нас – це Ісус Христос, який так полюбив нас, що віддав самого себе за нас. І тому ми, дивлячись на нього, дивлячись на те, що Він зробив для нас, ми беремо і цю любов віддаємо іншим людям.